Зрада з вітром рвуться в двері, не пущу, не вірю. Вони рвуться у вікно, і їх не впущу все одно. Серце моє то не камінь. Відкрию двері, вікна всі відкрию, все одно до хати впущу і пробачить мушу. А причина у кутку, кліпають очима, тільки раз пробачу зраду, заради донечки і сина. Зрада разом з вітром в хату вірветься, переверне все верх дном, думає, що силою він чогось доб'ється. Кураж стихне, він відчує ганьбу та провину, схилить голову шальну мені на коліна і промовить щиро, тихо: "Дякую тобі, кохана, що не дали те мені наробити лиха". Легковажний вітер приніс в хату зраду, тяжко буде, але дам їм раду. Вітер щезне враз кудись, зради вже я не боюсь, сама з нею розберусь.